Власне, ми є організацією, яка виконує проєкт за підтримки уряду Японії. Проєкт спрямований загалом на людську безпеку. Тобто, як я вже казав, він має кілька компонентів, в тому числі, що стосується фізичної безпеки, що стосується енергетичної безпеки і економічної безпеки, якраз задля якої ми сьогодні тут працюємо. Розвиток середнього бізнесу, малого та середнього бізнесу не для кого не секрет, що це є, як то кажуть, да, там основа, хребет економіки України. Тобто більше 99% всіх підприємців, які працюють в Україні, це саме малі та середні. Вони забезпечують більшу частину ВВП.
В офіс «Зроблено в Україні» може прийти будь-яка людина, може прийти будь-який бізнес для того, щоб отримати консультацію, поради, допомогу в заповненні там необхідних документів для того, щоб отримати, ну, до прикладу, або мікрогрант для створення або розвитку власної справи. Також наші колеги в офісі будуть консультувати стосовно надання державних програм, таких як 579, єОселя, різноманітні державні інші компенсації для мікро, малого бізнесу, для виробничих підприємств, для сільськогосподарських підприємств. І, безумовно, ми будемо надавати консультації стосовно роботи регіональних програм зайнятості.